Доброго мирного дня, вечора, миру, спокою, затишку, Божої опіки. Хай у всіх все буде добре. Так, поки я маю час, трошки зніму відповідь на запитання. Коза погуляла тільки 3 тижні, а молоко сильно солоне. Що робити? Нічого не робити. Ось, є такий тип кіз, чи вид кіз, чи як сказати, чи різновид кіз, від яких, якщо погуляли, молоко буде солоне. І ніц ви нічого не зробите абсолютно, це є таке. Ну, варити хіба, кип'ятити, там каші варити, і буде вам смачно. Ось. Або робити сир, якщо ще він, ну, що з того молока ще зробиться сир, бо є так, що вже й не зробиться. Ну, кисломолочний можна робити сир, так. Ось, і буде смачно, бо інакше ви ніц її не зробите, нічого ви не зміните через те, що, ну, вона вже свідчить про це, що вона вже погуляла. Ось, є такі корови, є такі кози, що є ось такий у них недолік, що робиться солоне молоко. Є таке, що чуть-чуть, що воно смачно їсти, пити молоко, ніц йому не вредить. А є так, що дуже солоне. Ще подивіться, чи дуже багато солі вона у вас часом не лиже. Може таке бути, що якщо дуже багато солі лиже, то може бути, що від солі попробуйте на днів 2-3 забрати сіль і попробувати молоко. Але все одно час від часу їй давати сіль, бо якщо солі не буде в раціоні, нарушиться травлення. Ось, і тоді будуть у вас проблеми, у вас і в теї кози вашої будуть проблеми. Так що ось таке то. Вперед кози, а тоді у вас. Так що ось такі то справи. Так. Чи правда, що коза, як їсть хрін свіжий або сухий, то молоко буде гірким? Не знаю, такого не замічала. Мої кози дуже люблять хрін, страшенно люблять з хрону листя ось, і пастися на ньому люблять, і сіно сушу, ось там баби в садку є хрін, сушимо сіно, косимо, то їдять прекрасно, і ніколи я не замічала такого, щоб в них було молоко гірке від цього, що їдять хрін. Перший раз таке чую, якщо чесно. Хоча по-різному є, різні кози, може, по-різному реагують. Є так, наприклад, якщо коза їсть свіжу капусту ось тих пізніх сортів, в яких дуже сильна гірч є, що її треба, щоб вона, ну, там попарити, щоб зробити голубці, щоб та гірч вийшла, чи капусту квасти, щоб вона постояла, щоб гірч вийшла. Так само і в капусті вона остається.
Чи навіть як салат робите, треба її пом'яти, щоб вона пустила сік, щоб та гірч вийшла. Ось так само козі, якщо даєте свіжу капусту, є так досить часто, що в капусті ця гірч з капусти попадає козі в організм. Не знаю, наскільки правда, але кажуть, якщо печінка функціонує правильно, то вона ці негаразди забирає з молока, запахів не чути ні від хрону, ні від капусти. Але це я не знаю, сказати 100% не можу. Кажуть, що так, якщо печінка працює добре, що немає легеневих печінкових глистів кози, то ніякі неприємні запахи, наприклад, там з їжі не попадають в молоко. Ні хрін, ні полин, нічого воно не дає реакції. Але чи так, чи ні, не знаю. Мої їдять хрін, прекрасно все в них, і ніколи в них молоко не має такого запаху, як там хрону чи смаку гіркоти, не знаю. Ну вони його дуже люблять, мої кози, то страшенно, як люблять хрін. Аби тільки де побачили, з'їдять до самого низу. А особливо молоді листочки, то за суницю вони йдуть. Так що ось таке то. Так. Як ви розморожуєте молоко? Оце, бачите, дістала. Захотіла Наталка, і я захотіла молока. Дістала з морозилки, поставила в миску, і воно розмерзається. Ось. Якщо каші хочу, то беру молоко, дістала, ось то з кулька дістала, зразу в каструлю лю води трошки. Ось, і те молоко замерзлене кидаю зразу в каструлю. І воно розмерзається зразу в каструлі, гріється і розмерзається. І вару кашу. І все без проблем. І какао вару, і кашу вару, і все супер виходить. Нема ніяких в мене проблем з тим, щоб розморозити. Ось, і все смачне молоко. Багато людей от мене на стрімі навіть не раз жалуються, що є така проблема, що не можуть молока гарно розморозити, бо не можуть з нього нічого зварити. Ще сирим пити можуть, а зварити не можна, бо це воно скипається, не знаю. Ну, а якщо вам цікаві мої відео, не забудьте підписатися і лайчики прожимати. Це для розвитку каналу треба. І писати запитання, які вас цікавлять. Так. Ось, є, що кажуть, що от розморозити не можуть молока через те, що воно зразу скипається, робиться сир на ньому. Ось, не знаю, у мене таких проблем тьфу-тьфу-тьфу нема. Від чого це залежить, я не знаю. Молоко я вже заморожую, як кози майже в запуск йдуть. Ось. Так що ось таке, бо зазвичай хуче нема місця в морозильці наморозити. А так же, як вибираю, то там заморозила, то те, то те заморозила. І ось таким чином. В лоточку заморожую. Може, через те, що люди в бутилках заморожують, що вони в закритому приміщенні заморожують, ну, бутилку наляли і закрили. Може, те має роль. Я не буду брехати, бо цього не знаю.
Цього не знаю, чи має воно велике значення, чи не має, що ось так розморожувати молоко, заморожувати молоко в бутильці. Не буду брехати. Моє заморожується в лотку і відкрите. Я наливаю в лоток, ось, поставила в морозильці, воно замерзло, тоді його перекладаю в торбинку і складаю все в те, в морозильці. Ось так. Може, це роль має, грає, що закрите, я не знаю. Не буду розказувати того, що не знаю. Так. Так. Що робити, коли коза за козлами, а козла не підпускає? Повести до другого козла. Ось, значить, вона цього козла не любить. Є такі в козів причуди, в які, ну, що якщо їй козел не сподобався, вона його не прийме. Навіть якщо ви її будете тримати, на нього козел піде, вона кітною може не бути. Ось, бо він для неї не той, якого вона хоче. І ви її не заставите, і нічого ви їй з тим не зробите. Так що ось такі є варіанти, що коза може козла не приймати, бо він їй не подобається. Може не подобатися просто зовнішністю, а може не подобається її просто тим, що він для неї не підходить, що вона чує, що вона від нього не покриється, і вона його не хоче. Хоче до другого козла. Значить, треба просто знайти другого козла і погнати до другого козла. У мене було таке, в мене вдома була коза Аська, було два козли. Був козел той, що я собі купила на кози пускати, і був від моїх кіз зеанинець від моєї лапки. Молодий козлик також. Ось вона цього зеанинця любила, і вона від того козла, ну, нашого, що я хотіла, нубійця, вона не хотіла прийняти, вона не прийняла його. Ось, а з тим зеанинцем вона гуляла, бо зеанинця я тримала, бо мене люди попросили, що ми пізніше заберемо. Тільки потримайте, бо ми зараз не маємо де подіти. Вони дали завдаток, все, я його тримала через те. І вона погуляла з ним. Він її не рідній, нічого не був, бо Аська була зовсім других кіз. Ось, але факт той, що був фактом, що вона цього козла, що я хотіла її покрити ним, вона його не захотіла. І вона його не прийняла. І вона, я її скільки раз випускала до того козла, і ні, і все, вона втікає. І там того пустила, зразу все, покрилася, і все, і більше вона не гуляла. Так що ось таке то. Ось є такі в них причуди, якщо він їй не сподобався, вона його не прийме. Ось. Так що якось так. Не знаю, яка в цьому є причина, від чого, як вони це глядять, що їм не підходить, це їхні козячі справи, але факт такий є, що остається фактом, що таке воно є. Я вам всім бажаю всього самого найкращого.
Є запитання, пишіть, я буду знімати відео, відповідати. Заходьте на ефіри. Ефіри йдуть кожний ранок в 8 годині 30 хвилин на каналі «Я і мамині тваринки». Ще поки місь кози не доїться, то я ще пізніше виходжу в ефір. А вже як почну доїтися, буду тоді раніше виходити. Так що ось таке, то хай у всіх все буде добре. Не забувайте заходити ввечері на канал «Я і мої кози» о 19 годині на ефіри і будемо з вами спілкуватися. У кого є запитання, хто хоче раз-два відповідь отримати, заходимо на ефір, пишемо на ефірі, що яке у вас запитання цікаве, і будемо відповідати. А зараз всім до зустрічі, бережіть себе, хай у всіх все буде добре. Гарного вечора.